Друзі, всім привіт! Моє ім'я Володимир, мені двадцять п'ять років і я засновник каналу по копітрейдингу. В цьому відео я вам розповім, що потрібно робити для того, щоб почати заробляти у моєму каналі по копітрейдингу, як почати в цьому розбиратися, що потрібно робити, щоб не втратити свої кошти. Багато людей, коли чують слово трейдинг, думають, що це щось неймовірне і що на цьому можуть заробляти тільки обрані. Але насправді в даному випадку тут може заробляти кожен. Потрібно тільки трішечки бажання і трішечки часу. Саме слово копія означає копіювати, трейдинг означає торгівля. Тобто в сумі виходить копіювати торгівлю. Я даю можливість копіювати свої торгові угоди, які я заключаю на валютному ринку. Це ви можете робити з телефону, з комп'ютера, з ноутбука, сидячи на роботі, де-лібо. Тобто вам по факту потрібно просто зайти, скопіювати і забрати свій дохід. Даною справою я займаюся вже більше п'яти років, являюсь розробником багатьох торгових стратегій і багатьох навчальних мануалів. Вам не потрібно купувати навчання, витрачати купу грошей та часу. Достатньо просто стати поруч і повторяти за мною. Але якщо ви все-таки плануєте купувати дороговартісні курси та витрачати свій час на навчання, то все це я вже зробив в своєму телеграм-каналі і вигрузив всі ці дороговартісні курси, навчання, книги. Все це є вже безкоштовно в моєму телеграм-каналі, тобто по факту весь шлях, який я пройшов в світі трейдингу, всю цю інформацію я вигрузив, і якщо у вас є бажання, ви просто можете перейти і взяти її безкоштовно.
Для того, щоб приєднатися в канал, проходь реєстрацію через бота під цим відео.